Наша студентка Ірина Гукало, яка, на жаль, зараз відсутня, намагалася дізнатися, як зрозуміти, що ти талановитий і як випустити власну книгу. Рецепт книги у наступному сюжеті. Увага на екран.
Сучасна українська література – це розмаїття стилів, жанрів і критичних зауважень.
Побачити власну книгу у руках заінтригованого читача – таку мрію носить під серцем чи не кожен, хто любить писати.
Якщо ти відчуваєш, що от тобі є що сказати, це оригінальне, це неповторне і це може вплинути на інших людей, то варто займатися, ну не те, що самопросуванням, але все ж таки якимись кроками назустріч своїм потенційним читачам. Треба сміливо робити кроки, подавати рукописи.
Інколи з подачею рукописів можуть траплятися цікаві історії, як от у сучасного письменника Олега Коцарєва.
Коли я перший раз послав свої вірші на конкурс «Смолоскипу», це був кінець 90-х років, тоді ще не в усіх були комп'ютери, принтери. І в мого друга, в якого я роздруковував, у нього картридж закінчувався. І тому мені довелося роздрукувати все так, щоб вийшло поменше паперу витрачено і поменше фарби. І я надрукував дев'ятим шрифтом в 5 колоночок на двох сторонах аркуша. Тобто це було абсолютно нечитабельно. Ось, і коли я надіслав ці тексти на конкурс, їх навіть до розгляду ніхто не прийняв.
На думку видавця Ростислава Семківа, є кілька кроків до випуску першої книги.
Треба, перш за все, надрукувати, навіть не надрукувати, а публікувати свої вірші в мережі. Наступна стадія – це, вочевидь, спеціалізовані літературні сайти. Там, де публікуються літературні тексти, вже є публіка, яка має дійсно добре вихований смак, які самі пишуть вірші, читали багато поезії, туди заходять критики, і вони зможуть зробити більш кваліфікований відбір. Після того, склавши собі уявлення про те, які вірші, які поезії кращі в тебе, які гірші, можна йти до когось з видавців або взяти участь в літературному конкурсі.
Душу вилили у творчість. Видавця підкупили своїм талантом і перспективністю. Здається, пройшли і Крим, і Рим власної мрії, власної книги. А що далі? А далі давайте подивимося, кому ми потрібні і на яку полицю серед усіх скарбів літератури поставлять наш свіженький пиріжок.
Щодо сучасного ринку української літератури, особливо щодо сучасних молодих письменників, то за останні декілька років особливо нових імен, на жаль, не з'являлось і після покоління 2002-2004 року, тобто це є Карпа, той же самий Жадан.
Ми запитали, чим цікавляться читачі – популярними, добре відомими авторами чи шукають нових, молодих авторів зі свіжим баченням літератури.
І я не можу сказати, що я даю перевагу класикам чи сучасникам. Ну, мені можна так сказати, десь наполовину я читаю. Недавно мені там порадили Дереша почитати.
Це дійсно для молодих людей.
Звичайно, що я вибрав би книжку нового автора, тому що ми живемо в такий час, коли щось нове має з'явитись, якось це відчувається в атмосфері.
Як бачимо, випустити власну книгу і знайти свого читача не так вже й важко. Але пам'ятаємо слова Чака Паланіка: те, що у тебе є пір'я, ще не робить тебе куркою. Те, що людина видала книгу, ще не означає, що вона талановитий письменник.